Що там, Юра?
Щось храпнуло в мосту.
І що?
Вскриття покаже зараз.
Недовго музика нам грала?
Два дні пограла.
Що там, Юрасику?
Нічого, розбираємо потихеньку, бо сьогодні треба ще по дрова їхати.
І ти думаєш, ти розбереш і складеш, і ще й по дрова поїдеш.
Бо ти що, в мене не віриш? Ще й ще й встигну ще раз поламати, не тільки. Там воно десь всередині щось. Ну, я думаю, що будемо гадати, скриваємо. Повинна на конічній шестерні шайба відкрутитися. Це воно там таке є. Це я думаю. Ну, вскриття я зараз покажу. Але б'єм на те.
Ну давай, вскривай, як вскриєш, то гукай.
Коли під доверху піднімай. Пожди. Давай, давай, пожди. Доверху під... піднімай. Стіба пішла прокладка по звезді. І клади її на поддон.
Нові рукавиці.
Що? Зняв, зараз далі буде. Ой, так. Не було в нас біди, не було печалі. Вскрили ми моста. Погано видко, але обнаружив дірочку ось до. Не стало пальця на сателіт, а він ось знизу. Коротше, вискочив пальчик на сателіті і побив нам вон ту шестерню конічну. Трошки роботи є. Будемо розбирати. Сам перед знімаємо цього планетарку, откручуємо бокові кришки, виймаємо вала. І тоді вже ту шестерню знімемо, бо в тій конічній шестерні побило теж зуби. Будемо бачити, що робити. Коротше, трошки роботи підбавилося. Ну нічого. Установимо, зробимо і поїдемо далі. Головне, що більш нічого. Вроді на тій шестерні дивився, два зуби. Чи одну, два. Видко. Два зуби. Ну, зніму, будемо бачити. Побило два зуби.
Тільки що цей пальчик виліз. Десь штопор, де тримає пальчика, вискочив. І пальчик вискочив. На пальчику виробітки взагалі ніякої немає. Основне вироблюються ці пальчики. А тут оцей палець з москвича з коробки. Я його робив сюди. І ставив стальні пальчики, які їх штопорять. Це, мабуть, цей лоб стальний сюди м'яко треба ставити. Стальний лоб, і воно вискочило. Ну що, будемо далі розбирати, будемо бачити. Що?
Що?
Результат поломки.
І що?
Висипав подшипник на диференціалі. Раз. Побило пальчики. Раз, два, три. І вилетів палець ось до цей сателіта. І тут теж штопора обрізало. Тепер треба ще цього пальчика достати. Цей пальчик щось не дуже хоче туди вже заходити. То це таке. З цим ми розберемося. Тут сателіти ціленькі. Сателіти цілі. Ну це ще все родіме. Планетарка трошки получила теж. От, бач. Угу. То ця планетарка з тим фостовичком міняється. Пара називається.
І що?
І що?
І що?
Це треба купляти. Це купляти, це купляти, два почіпники купляти і то вала купляти.
Красота? <laughs>
У тебе зарплата висока, купиш, Юрій.
Да. Куплю, Юрій. Я Юрі куплю.
Оце результат розборки.
Юра, а на вінику ти їздити не будеш?
Що? Я то ні, он ще синенький стоїть, один там, другий. А ти ж то в ліс хочеш? Так що?
Ну все, то добре, вговорив. Купимо колись.